Так, да, будемо так сидіти. Всім привітики! Я сьогодні хочу почати відповідати на запитання, які ви задавали давненько-давненько. Запитань багатько, і вони якісь дуже тяжкі. Я якось розраховувала на трішки полегші запитання.
Пі. Я писить пак.
Е, тому вже пройшло біля десяти днів, я ще нічого таки не зняла і вирішила почати блоками знімати відповіді на запитання, тому що на деякі хоче Сергій зі мною давати відповіді, а це тоді дуже сильно затягнеться. Ну, в общем, ви зрозуміли. Сьогодні я відповім на шість запитань. Надію, що це відео не дуже затягнеться, хвилин п'ятнадцять, але навряд. <laughs> Ну, ви вже там бачите. Беріть чайочок, у нас вже перші такі похолодання сталися, тому от е, ми вже такі пледиком вкриваємось, Женьок заснув, тому якраз маю час. Настюшка в садочок ще не ходить, тому буде зі мною. Починаємо з таких е, базових запитань, е, які, можливо, новенькі люди прийшли, не знають, хто ми, як ми. Це буде окремий плейлист на каналі, щоб люди могли познайомитись з нами.
Ой, є. Як, як, як.
Е, мене звати Оксана, мені ось недавно стукнуло двадцять сім років.
Як.
Ось тут малюй, малюй. <laughs> Стукнуло двадцять сім років. Я сама з Білої Церкви, у Вінниці вже живу біля десяти років. Я сюди приїхала навчатися в медичному університеті, зустріла чоловіка і пішло-поїхало. Чоловік мій Сергій, ми разом ведемо цей канал, колись він знімає, колись я. Точніше, зйомки ми ведемо разом, а все інше веду я. <laughs> Тобто монтаж, оформлення і ось такі всі нюанси. Він допомагає мені просто знімати, щоб був цікавіший контент. Йому двадцять дев'ять років <laughs> в цьому році було. Він сам електрик, працює на багатьох роботах. <laughs> В нас є донечка Настя, їй скоро через два місяці буде три рочки. І є ще синок Євген, йому три місяці недавно виповнилось. Народила його вже під час війни. І є кіт парні. <laughs> Зараз його не покажу, він десь тут ходить. Це такий. Мені Сергій його подарував, коли мені було двадцять три роки, по-моєму. Було давно. В общем, йому сьогодні, йому не сьогодні, а взагалі в цьому році п'ять років стукнуло. Перше запитання. Мені завжди було цікаво, як ви ділите домашні обов'язки з чоловіком, як це було до дітей і як це змінилося з їхньою появою. Е, в нас немає обов'язків, <laughs> ми не пиляємо один одного по якимось темам. Е, хто має бажання, хто має можливості, той те й виконує. Е, тобто я, наприклад, маю час, маю бажання поприбирати, я прибираю. В якийсь період життя я прибираю більше, прибираю менше. Тобто, коли Настя вже пішла в садочок, був такий період, прибирань було менше, тому що ми всі були постійно по роботах. Зараз я більше знаходжусь вдома, тому мені самі, наприклад, хочеться лишній раз навести чистоту, щоб мене нічого не дратувало.
Стосовно готування їсти, так само, якщо в нас Настя з нами, бо в нас Настя часто буває в бабусь, їсти, звичайно, вдома має що бути, тому я готую. Якщо я не можу готувати, там, не маю величезного бажання, ну це в нас нема такого, як я зараз розповідаю, прям примх таких, що я не хочу готувати і все. Просто буває дійсно себе або дуже погано почуваю, таке дуже рідко буває, але буває, або ще якісь причини, немає часу, не встигаю і так далі, або, наприклад, Євген не давав, ну, ви зрозуміли. Тоді ми домовляємось, якщо є можливість, ми замовляємо піцу або купляємо якісь пельмені, ну ось такого варіанту може бути вихід з ситуації. Такого, щоб Сергій прийшов і сказав, де моя їжа, стукнув по столі рукою, ні, такого в нас немає. Стосовно грошей, заробляємо ми обоє, тому проблем також в цьому немає. Хто більше заробляє, той, може, покриває більшу частину розходів або відкладає щось. Хто менше заробляє, той покриває якусь свою сферу. Ну, тобто в нас ось якось так. Е, які ще там обов'язки є? Винести мусор, кому зручно. <laughs> Коли мені по дорозі було на роботу мусорні баки, я виносила. Коли Сергію, Сергій виносить. Зараз виносив в основному Сергій, тому що я з двома дітьми вже не винесу, але от коли ще Жені не було, я могла винести сміття, це для мене не щось там прям таке складне. Сергій може приготувати поїсти, коли навіть він залишається з двома дітьми, якщо я нічого не, не залишила. Може щось купити. Ну, ось якось так. Якщо більш якісь детальні моменти про сімейний побут вас цікавлять, пишіть в коментарях, можливо, щось не згадала, але основний момент в тому, що в нас немає якихось обов'язків. Тобто ми якось працюємо в тандемі, ми такі характером, що ми не будемо лежати на дивані. Мабуть, через це у нас і, ну, немає таких проблем. Тобто, якщо немає що їсти, я не буду лежати і дивитися серіали. <laughs> Ну, тобто, якось так. Так само, якщо тече кран, Сергій так само не прийде з роботи і не буде лежати і дивитися фільм. І тут ще друге запитання в цьому було, що в нас змінилося з появою дітей? Ну, єдине, що, звичайно, зараз Женя на грудному вигодовуванні і по можливості маю бути з дитиною майже завжди я. Так як <laughs> Настя не ходить в садочок, то виходить, що з двома дітьми має бути я. Але якщо, наприклад, я хочу йти на роботу, або, ну, я ходжу на роботу, або мені треба кудись піти, звичайно, з Сергієм ми домовляємось по графіках, щоб все в усіх получалось, все в усіх складалось. Тому в цьому проблем також немає, але поки є дитина, яка залежить від моїх грудей, <laughs> то, звичайно, діти на мені в основному.
Але чоловік не, не відмахується від того, що я чоловік, це не моє діло і так далі. Ні, він спокійно може з ними посидіти, проблем в цьому ніяких немає. Так, друге запитання. Які теми для вас табу, якщо не медицина, яку б сферу обрали, і як Настя не ревнує до Євгена? Так, які теми для нас табу? Все залежить від компанії. Е- у мене немає тем табу. <laughs> Якщо це близька компанія друзів, з Сергієм взагалі немає тем, які б ми не могли обговорювати. Ми обговорюємо все і завжди, особливо, якщо це нас якось турбує. Е- а все інше вже від наскільки ми близькі з нашими друзями в певні моменти. Тому що друзі — це також колись вони до тебе ближче, колись вони до тебе далі. Е- життя якось трішки буває розводить і зводить, я думаю, це всі розуміють і знають. Так, е- якщо б не медицина, яку сферу обрали? Е- коли я була геть маленька, я хотіла стати банкіром. Ну, це було пов'язано з фінансовими труднощами мого дитинства. Потім я поринула в сферу медицини, десь в класі п'ятому я хотіла бути ветлікарем. А потім уже ближче до дев'ятого я вже знайшла тут медичний коледж, бо я роздумувала уходити після дев'ятого в медичний уже коледж. Але вирішила зразу поступати в університет, тому про медицину якось відразу йшла тема, хоч у мене в сім'ї нікого немає з медицини, у мене сім'я будівельників.
Піду, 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 ну,
Тому в будівництво я не хотіла йти. <laughs> Я часто підпрацьовувала, допомагала як підсобникам, скажімо так.
Падіми.
В будівництво я йти точно не хотіла. І ще варіант був такий, який я більш-менш так розглядала, це кулінарія. Ну, добре, що я туди не пішла. <laughs> Медицина тяжка, але кулінарія — це взагалі. Ну, там чогось досягти, щоб не чистити картошку, мені здається, дуже тяжко. Е, так, і як Настя не ревнує до Євгена? Ну, це питання таке, я б не сказала, що вона зовсім не ревнує до Євгена. Вона вже менше ревнує, Жені вже три місяці, вона розуміє якісь нюанси, але все одно іноді вона може ревнувати. Істерик прям таких немає, але, наприклад, сьогодні вранці Євген спав зі мною вранці, проснулась, і вона прибігла, побачила, що він зі мною в ліжку, і побігла до себе назад, типу як обідалась. Е, тобто така ситуація може бути. Е, може бути, коли вона хоче дуже багато уваги, а Євген кричить, тоді от такі приступи ревності в неї у вигляді казіння, вона казиться і вішається на ноги, таке може бути. І одного разу, коли як тільки-тільки Євген появився, на день другий чи третій, вона мене вдарила. Ось все. В принципі, після того такого більш нічого не було, е, по-моєму. Вона якось по чуть пристосовується. Вона ще маленька, типу, вона звикла, що завжди була увага тільки їй, а тут з'явився хлопчик, який плаче, і до нього всі біжать. Тому Вона ревнує. Ну, на, по шкалі від одного до десяти, мабуть, на троєчку у нас випадки ревності трапляються. Не знаю, як це десять. <laughs> Тому поки так, я дивлюсь по тенденції, з часом вона все менше і менше звертає на це увагу, вона вже більше з ним грається і, в принципі, і, в принципі, Женя вже також росте, тому скоро вже сяде, поповзе, їм вже буде більш цікавіше. Далі запитання. Скільки мов знаєте, чи важко навчатися в медичному? Щодо мов, тут е, повний провал і, і пропасть. <laughs> Тому що я навчалася в школі з поглибленим вивченням іноземних мов на той час, коли я йшла в школу, це був дві тисячі третій рік, чи дві тисячі перший, щось таке. Е, у нас англійська була в першому класі, тобто, ну, прям школа-школа прям була. Але е, я сама, в мене сім'я, зараз уже все добре, але дитинство в мене було трішки складним. І е, вчителі дозволяли собі говорити, що з мене нічого не вийде. Типу, навіщо тобі така мова? Е, все одно будеш там десь на низах, нічого ти, ти в цьому житті не досягнеш. І це, до речі, слова були ще від початкової школи. Я цьому зараз дуже, якщо чесно, поражаюся в плані, як може доросла тітка, якій там сорок років, говорити таке маленькій дитині. Ну, це таке діло. Тому от в мене, мені здається, якийсь зажим е, по-сучасному створився. Я хочу вивчити англійську, я навіть більш чим, я знаю, що вона сто відсотків мені знадобиться. Е, бо з дітьми буде легше, тобто дітей навіть ніхто запитувати не буде, англійська це буде сто відсотків їхня, щоб була як рідна. Е, а от собі хочеться, тому що хочеться подорожувати, надіємося на скоре закінчення війни і що все в нас буде добре. Подорожувати планується і, звичайно, треба мова. Я дуже багато раз вчила мову, ходила на курси, навіть перед, коли я вже була вагітною Настею, до нас приходила, приходив репетитор, з нами займалася англійською мовою, але от воно до мене прийшло, як прийшло, так і ушло. Можливо, немає практики, можливо, дійсно якісь зажими, хочеться, але от якось не вкладається воно в голові. Як мама каже, ти з тих людей, яка не здібна до мов. Ну, я з цим не згодна, тому що, да, є поліглоти, яким вдається легко мова, вони там знають по десять мов, але ж це всього-навсього одна мова, англійська тим паче. Ну як, як можна бути нездатним її вивчити? <laughs> Тому ось так. Мову я толком не знаю, це на рівні прям А один, але бажання її вивчити дуже велике є. І чи важко навчатися в медичному? Я думаю, що ви будь-кого, хто закінчує медичний або вже на інтернатурі, запитаєте, як вам було в медичному, і вони вам скажуть, що вони його ненавидять і ніколи в житті ще раз не пройшли цю дорогу. <laughs> Медичний тяжкий. Тяжкий по кількості знань, які ти маєш вкласти в себе в голові. Дуже тяжкий по спілкуванню з викладачами. На жаль, я казала, що я можу на пальцях рук перерахувати за всі шість років університету викладачів, які дійсно тебе поважали, ставились до тебе як до дорослої людини, тому що в університеті навчаються дорослі люди. Це не школа, хоч в школі також має бути повага. І які давали тобі знання. Дуже багато викладачів, на жаль, які е, ставлять себе дуже зверхньо, тебе ні за що не вважають, не цінують твій час. Хоч уже, наприклад, після курсу третього дуже багато в кого були діти. Е, ну, в общем, дуже багато ситуацій було неприємних, крім самої складності великої кількості матеріалу і розуміння його, дуже негарне відношення до студентів. Я не знаю, як в інших університетах, ну от в Вінницькому медичному таке є, я ж кажу. Були хороші викладачі, але їх дуже мало. Я зараз не про тих, які там халявили, ну, давали можливість халявити і не приходити, і ставили п'ять, а про тих, хто давав якісь знання і до тебе добре відносився. Таких, на жаль, було мало. Тому, да, коли закінчила медичне, це прям такий був величезний груз. Я після медичного нічого не хотіла. <laughs> Через те й планувала е, вагітніти. Ну, ми запланували Настю якраз на мою інтернатуру, тому що, ну, інтернатуру я думала, я вже точно закінчу, ну, щоб це вважалось вже як повноцінне медичне, медична освіта, батьки вклали в це гроші. Але на інтернатурі все пішло по-іншому. Дуже в нас класний, дуже в мене класний був куратор за відділення пироговки офтальмології. Дуже там якось все надихало на навчання, там давали знання, там давали робити, там до тебе ставилися по імені і по батькові. Ну, тебе там поважали, і от дійсно, да, будучи з маленькою дитиною, я туди бігала, я туди просилася, я туди могла там сидіти зранку до вечора, якби іноді така можливість складалась. Тому ось на інтернатурі в мене прям друге дихання з'явилось і бажання далі бути в медицині. Тому ось так. А сам університет до шостого курсу дуже тяжко дається, тому на майбутнє, якщо дитина не хоче йти в медичний, не треба її туди пхати. Тут туди люди, які хочуть йти, вісімдесят відсотків не закінчує університет, ні, точніше, тридцять відсотків його не закінчує, всі інші, які закінчують, ненавидять, і ще з тих половина уходить все одно. І це на початку ті, які якби хотіли бути в медицині. Чи дотримуєтесь якоїсь дієти на ГВ? Як справляєтесь з коліками? Дієти ніякої немає, це все міф, вже давним-давно весь світ проти цього. Ну, в нас, наприклад, сімейний лікар, який приходить і розказує мені завжди одне й те саме, не їж, не їж ягод, пропусти клубніку, черешню, ці помідори в цьому році пропусти, їх не їж, будь ласка. Це просто бред повний. Полуни... Полуничку я почала їсти десь через тиждень після того, як з'явився Євген. Звичайно, не зразу лотком. Спочатку я з'їла один день дві, потім три, а вже потім почала їсти скільки захотіла. Все було добре.
І, в принципі, на початку просто я не хотіла нічого такого їсти. На початку якось після пологів воно і хочеться тої от печива Марії і тої, тої ряженки. Ряженку я в перший ж день пила, хоч потім дізналася, що типу не можна. Е, ні в чому я себе не обмежую. Ну, тобто, бобові, капуста, все їм, все можна, все хорошо. <laughs> Коліки. З Євгеном у нас все добре, в нього тільки газики. І, до речі, тут є ще одне питання, чи є у Євгена коліки, газики, як справляєтесь з його криками, чи засинає сам, чи колихаєте? Це об'єднаємо запитання ці. Е, стосовно газиків. Газики є у усіх дітей, тому що вони народжуються з несформованою травною системою, і вони не вміють пукати, какати. Щоб цей процес стався, треба розслабити сфінктер ануса і напрягти м'язи пресу. Дітки маленькі не вміють це одночасно робити, тому от вони плачуть, що їм якось дискомфортно. Е, проти коліків ніяких капель не існує, вони не мають доказової бази, тому для свого заспокоєння ви, звичайно, їх можете купувати, але вони дитині не допомагають. Хоч ми Насті, в Насті були жорсткі коліки, вона ночами взагалі не спала, кричала просто постійно, поки ми її на суміш не перевели, до речі. Ми капали, то нам здавалось, ніби воно допомагає. Ну, ні. <laughs> Жені все легше, Жені я просто насолоджуюсь материнством, він ота дитина, про яку всі пишуть, на яку дивишся і милуєшся, і щастя в тебе просто плеще. З Настю такого в нас не було. Настя верещала зранку до вечора, ми не спали просто, не я, не Сергій три місяці, і це був ад, просто адіще. Е, Жені все добре. <laughs> Да, він, ну, ночами просинається, я ще не знаю, я, мабуть, такі діти все одно існують, які ночі всю ніч сплять. Женя ні, він прокидається, то він поїсти, то він просто перевернувся, йому незручно стало вдруг, ну він знов перевернувся. Щось кричать буде. І да, а щоб газики вийшли, просто є спеціальні пози, пози гілочки. Зараз візьму, візьму собаку, покажу. Настя тут йому вже. Поза гілочки — це коли ви берете дитинку ось так на животик. І він виходить, напружує прес, і він може попукати. Далі дуже класна поза — це коли ви спинкою впираєте його до себе, а ножки піджимаєте. Це також розслаблює сфінктер ануса. І... Ой, оця лялечка включилась. І ось так піджимаєте. Це називається метод висаджування, але це ви не садите дитину, тому що е, опір йде на спинку. Ніякого тиску на е, цей хребет немає. Це дуже класно, нам це показали в евіденції, е, уже коли Насті було два місяці, по-моєму. Е, Це доказова клініка, доказова медицина, ми туди ходимо щеплюватись. І ось оцей метод просто безпрограшний. Попробуйте, вам сподобається. І ми перестали тоді, почали перестати мучитись з цими коліками і газиками, і з цим всім. А коліки, якщо почитати визначення в гуглі, що таке коліки, то це безперервний, безпричинний плач дитини більше, ніж двадцять хвилин, якщо я не помиляюсь.
Я Бада
От якось так це звучить.
Да.
А газики, да, газики — це коли він пукнуть не може, какнуть не може, тому ось так. І стосовно, чи сам лягає, чи заколихуємо, буває по-різному, буває він засинає, коли він їсть, буває він засинає сам, а ось уже йому три місяці я почала його колихати. Нічого страшного в цьому немає. <laughs> Це не означає, що до десяти років його я буду колихати. Настю ми також колихали, тому що в неї були коліки, ми її дуже сильно колихали. Але в п'ять місяців ми її просто перестали колихати, вона почала засинати статично. Все. <laughs> Ми просто, вона перейшла на бутилочку, ми її ложили, давали бутилочку, і вона так засинала. Ми її не колихали взагалі. Тому зараз колихаємо, а там будемо бачити. Ще один член сім'ї до нас приєднується, да? Да? Полежиш трошки спокійно. Як ви бачите, тут дуже весело знімати відео, але я все-таки постараюсь. Останнє запитання на сьогодні.
Мама.
Як поєднуєте роботу і малу дитину, і ще й Настю? У чоловіка стабільний графік, чи е, е, щоб можна було розпланувати? Тут я просто своїм лікарським почерком написала, <laughs> тому да, у вас тут десь висвітиться друкованими буквами. Е, як плануєте роботу? Е, ну, дивіться, все у нас дуже багато зійшлось пазликів просто. Я все-таки думаю, що це одне з них – це бажання, щоб було і в чоловіка, і в мами. І, звичайно, друге – це можливість чоловіка. Якщо в чоловіка така робота гнучка, якщо у вас робота гнучка, тоді скласти щось можливо. Якщо, звичайно, ви двоє працюєте в офісі з дев'яти до п'яти, то ну, навряд щось скласти вийде. Тут надія вже є на бабусь і на нянь, на сестер, ну, в общем, якщо хтось має можливість понянчитись. Коли Настя була маленька, я ще навчалась на інтернатурі. І в нас, в принципі, так як і на зараз уже, зараз я вже ходжу на роботу, півдня, ну я тоді мала ходити на інтернатуру кожен день, <laughs> тому півдня до, з вісьми до часу сидів Сергій з Настею, а після часу і до вечора сиділа вже я. І виходить, що він півдня був вдома, а потім йшов на роботу. Він працює, він ФОП, він електрик, тому він може собі планувати роботу, як йому зручно, тому от у нас в цьому плані проблем ніяких немає.
Кабать. Мама.
Зараз я вийшла на роботу, я в декретну відпустку не йшла, але я вже ходжу на роботу, у нас дуже гнучкий графік. Я також ходжу до обіду, щоб зберегти грудне вигодовування, бо якщо я буду ходити на весь день, молоко просто почне перегорати.
І ходжу я десь два-три рази на тиждень. Ось так. Ми з чоловіком просто стикуємо якось графіки. Звичайно, перевага надається його роботі, тому що він на даний момент заробляє більше. І вже я там питаю його, скільки днів в тиждень він може виділити мені на роботу, на мої зміни. І він там вже, я йому пропоную такі-такі дні, він дивиться по своєму графіку, чи в нього є можливість, і ось так в нас все поєднується. Тому, да, чоловік, як народилася Настя, пішов в офіційний декрет <laughs> ну, себе на роботі, так як я в декрет після Насті також не йшла, бо я навчалась. Я в академвідпустку не, не уходила просто. Тому на роботу, на яку він ходив з дев'яти до п'яти, він зараз там в декретній відпустці, а сам уже їздить, шукає собі роботу, робить електрику, гнучкий графік, в общем, у нього. Тому, да, все залежить від бажання, як я кажу. Тобто чоловік мав собі роботу, яка була його чіпляла до місця і до часу. Він трішки змінив собі роботу, щоб мали можливість розвиватись і я, і він. І насправді вже в наступному відео подивимось, бо там були запитання про нашу кризу, про стосунки. Це все дуже перев'язане. Тобто ось такий підхід, щоб кожен міг реалізуватися навіть з появою дитини. Підхід побуту, щоб не було такого, що ти от маєш, ти рано встаєш і ти маєш приготувати поїсти. Відповіла я на шість запитань. Там, я не знаю, вже, мабуть, відео на хвилин тридцять. Е, пишіть ще запитання, якщо вас щось цікавить. Я думаю, що такий формат буде найкращий, тому що якщо я буду відповідати на всі запитання, це відео затягнеться на півтори години, навряд хтось таке довге буде дивитись. А от такими от кусочками, я думаю, нормально зайде. Да? Все. Кажемо пока-пока.
Капка.
Пока-пока! І до наступного відео. <laughs> Підписуйтесь на канал. Обов'язково підписуйтесь. Да? <laughs> Ти грязна, ти бачила, що ти грязна? <laughs>